Телевізійні сюжети, газетні статті, інформаційні повідомлення забуваються через місяць. Через рік стираються в людській пам'яті деталі, забувається порядок подій, а далі дуже важко встановити правду, зберегти найголовніше і найцінніше. Чи можемо ми дозволити собі підкоритися жорстоким законам часу і буття? Особливо про них, загиблих героїв України. Безперечно, ні. Олександр Катрошенко, закарбований у пам'яті назавжди. Народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі В'язове Конотопського району Сумської області у звичайній українській родині. Встиг закінчити школу, відслужити строкову службу, здобути професію зварювальника. Олександр – щира людина, налаштована на добро, був життєрадісним, спокійним, розсудливим, товариським. З майбутньою дружиною познайомився у далекому дві тисячі четвертому році у Києві. Вперше зустрілися в гуртожитку. У Сашка кохання з першого погляду і назавжди. Але зірки спочатку не зійшлися. Щось не склалося. Він марив Аделькою, але шляхи розійшлися. Через чотирнадцять років Сашко зустрів її знову у мережі Фейсбук. Зумів довести, що вона єдина і на все життя. Побралися наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року. Пережили перше поранення. Після другого поранення його не стало. Життя старшого сержанта взводу першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону обірвалося десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Свято-Миколаївській клінічній лікарні міста Києва. Олександр отримав травми, несумісні з життям, при виконанні службового обов'язку в населеному пункті Вугледар Волноваського району Донецької області. Йому було лише сорок два.
Кулями, у тіло моє шрамами, без одягу й страху. У твоїх обіймах я відчуваю знову, що жива. У твоїх обіймах я квітка, що нарешті розцвіла. Я у твоїх обіймах я знову стала, як колись була.
У твоїх обіймах я шепочу лише твоє ім'я. Кохана.
Любіть свою країну так, як любили її наші герої. Давайте пам'ятати, що люди і Олександр поклали життя за наше майбутнє у вільній країні. Вічна слава героям! Вічна слава Олександру! Слава Україні!